Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Я та Боня раді вас вітати на нашому занятті. Малята, наш Боня пропонує нам сьогодні пограти в гру «Їде, летить, пливе». Боня буде показувати вам малюнки, а ви повинні їх описати та сказати, воно їздить, летить чи пливе. Спробуємо пограти? Добре. Наприклад, малята, що це таке? Вірно, це автобус. А який він, малята? Вірно, він великий, білий. Діти, а що він робить? Правильно, він перевозить пасажирів. А подивіться уважно на автобус та скажіть, що у нього є? Так, у нього є салон та колеса. Малята, а що він робить на дорозі? Правильно, він їде, розумнички. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Так, це літак. Який він? Так, великий, білий та блакитний. А що він робить? Він також може перевозити людей. Подивіться уважно на літак і скажіть, що у нього є? Так, у нього є салон, крила та хвіст. А що він робить у повітрі? Правильно, він летить. А що це таке? Вірно, це корабель. А спробуйте його описати. Молодці. А що він робить у морі? Вірно, він пливе. А подивіться на цей малюнок і спробуйте описати цей транспорт. А що він робить на дорозі? Правильно, він їздить. А що це таке? Так, це вантажівка. Опишіть її, малята. А що вона робить на дорозі? Правильно, вона їде. А що це таке? Так, це гелікоптер. Опишіть його. А що він робить у повітрі? Так, він летить. А що це таке? Вірно, це яхта. Опишіть її.
А що вона робить у морі? Так, вона пливе. А що це таке? Так, це трамвай. А спробуйте його описати. Вірно. А що він робить на дорозі? Вірно, він їде. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це? Так, це човен. А спробуйте його описати. А що робить човен у морі? Вірно, він пливе. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Так, це трамвай. А опишіть його. Молодці. А що робить трамвай на дорозі? Вірно, він їде. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що це таке? Вірно, це теплохід. Опишіть його. Молодці. А що робить теплохід у морі? Так, він пливе. А що це таке? Так, це баржа. А опишіть її. Молодці. А що робить баржа у морі? Так, вона пливе. Молодці, малята, ви гарно впорались. Вам сподобалось грати в цю гру? Так, нам з Бонею теж сподобалось, як ви описували транспорт. Але нам вже час бігти. До нових зустрічей, малята!